Вітаю колектив. Така сьогодні рубрика «Огород». Вчора подов'язував всі помідори свої, та й думаю, покажу трішки помідорів і попрацював вже більше тим степлером для підв'язки. То думаю, поділюся вже остаточною своєю такою думкою, тому що ну, вже більше попрацював, більше маю вражень якби від нього, то дуже задоволений. Так швиденько, не знаю, процес цей пройшов, не то що тими мотузками, що я раніше підв'язував. Ці патички просто позаставляв в землю і до них вже собі по ходу кляц, кляц, кляц попідв'язував. Якісь два рази, якісь три рази. Ось цей ще трішки підросте. Вже четвертий раз можна буде його до кілка підв'язати по мірі <clears throat> росту. Тому отим степлером задоволений на всі сто відсотків. Рекомендую, дуже, дуже класно. Використав я ось цих лент, якби там було десять мотків, то один моток я використав, який був в ньому, заправив другий, ну і ще не використав, ще там трішки є. І це я підв'язав ще, та й то майже всі, всі помідори, там ще, можливо, я ж кажу, дещо треба буде ще по, по мірі росту підв'язати, то ну, два мотки піде, можливо, там третій заправлю, не знаю. То, в принципі, не знаю, задоволений. Тих десять мотків, які йшли, на три роки мені їх хватить, це точно. Огірочки. Огірочки ростуть, починають вже крайній ряд цей, що я робив на спеціально, щоб він плевся на сітку, ось так. Вже починають зачіпатися за сітку. Ось. То я думаю, що побачу, там писали, що сітка не годиться, вона тоненька. Ну, вона то тоненька, але це ж скільки тої ваги тих помід... огірків, я думаю, витримає її, ще попробуй розірви. Ну, а там буде видно, побачу, бо ще я з нею діла не мав, то точно, точно сказати не можу. Тому по, по огірочках ось так. Їх я вже обробив. Обробив Ридоміл Голд, Ізабіон, таке добриво, прилипач і Ампліго. Від шкідників, оце все сколотив, на п'ять літрів води розвів, обробив, опорскав. То ну ніби поки, поки нормальні.
Ось, а тут уже без сітки. Починають вже вони по землі стелитися, починають плестися. То побачу, не знаю, як вона себе покаже ця сітка. Ну, побачимо, покажу потім вже, як вони більше заплетуться, вже почнуть огірки. Вони вже починають там манюсінькі на них. Ось, то ще покажу, що воно з того буде. Ось такі малесенькі вже огірочки. Так, пішли ще, напевно, до гарбузів. Що ж там гарбузи? А, картопля, ще по картоплі. Це рання. Це під лопату садяна. А ця, що під трактор. Як там по бур'янах, так я в неї ні разу і не, не сапав, не горнув. Ось так вона виглядає. Є де-не-де бур'ян, щеричка. В принципі, якби не так аж масово. Ось так, як видно, да, в міжраді там, ну, трішки є щеричка, ну, повиривається, не знаю. Бо в людей, хто не обробляв від бур'янів по чорній землі, то набагато там взагалі все застеляно. У мене ще, ну, нормально. На тому городі, що на полі трішки більше. Оце осет, що. Ось такі кубла осету, але теж повиривається. А так, щоб прямо масово там його за... застелило, то немає. О, ось ці два рядки, що так і не сходять. То якась падалошна між радком, а там пару корчів є, а то взагалі щось не знаю, що це за сорт такий. Як так попало, що два рядки і тут, считай, два до половини. Немає нічого, грубо кажучи. Теж я вже її обробив від жуків, два рази вже порскав ампліго і додавав також від фітофтори Ридоміл Голд. Вже два рази обробляв, то жуків немає. Ну а там побачимо, як воно далі буде. Кавунчики ростуть. Це кавунчики і в кінці деньочки. Так, по гарбузах, по бур'яну. Так, це люцерочка щось там трошки піднімається, рідковато, але, але піднімається тут, де я косив, хто бачив, теж показував на сіно кроликам. Ну, гарбузи ось так виглядають, посохли. Не гарбузи, а бур'ян на гарбузах, вибачаюсь. Посох весь жовтий.
Ось така картина. Гарбузи теж вже починають стелитися. Теж я їх казав, що там буду підживлювати вимпел два. Підживив. Ось через тиждень підживлю ще раз. І ще через тиждень ще раз. Три рази таку зроблю підживку по листу. Вимпелом два. Нічого більше не додавав. Бо там казав, можливо, ще від шкідників щось добавлю, від хвороб нічого більше не додавав, тільки вимпел два. Пройшовся, побризкав. Ті, що сходили гарбузи, то так вони і є. Ось маленькі. Ось. Ось їх, виходить, гербіцид не попалив. Так вони вже після того, як я кропив гербіцидом, вони зійшли, і так вони собі ось і є. Вночі невеличкий дощик пройшов, зовсім маленький, ну але, але пройшов. Тому гарбузи не попалені. Ну, звісно, ще якийсь бур'ян він підніметься, тому що дощик пройде, те, що спалилось, те спалилося, нове, що почне лізти, але я думаю, до того моменту гарбузи роз, розстеляться по землі. Все одно масово вже так, якби бур'яну, бур'яну не буде. Ось, тому таке невеличке відео, не знаю. Хотів зробити відгук про, про той степлер. Відгук сказав свій, задоволений. Можу рекомендувати таку штуку. Набагато полегшує і пришвидшує ось цей процес підв'язування. Тому що маю з чим порівняти, підв'язувавши простим мотузком і вже цей рік ось цим степлером, то небо і земля. То мені, в принципі, подобається. Часник уже жовкне, озимий, починає, десь він скоро, видно, вже підходить до того, що його потрібно буде викопувати. Тут невеличка латочка така, то, то вже скоро. Ось ці грядки мої такі, що з цих з досок ось ця, тут перець я посадив. Перець солодкий і перець тут, я не пам'ятаю. Звідси, напевно, раз, два, три, чотири рядочки, це, напевно, гіркий. Ось цей замульчував ось так соломою. Перший рік, думаю, спробую, не знаю, достав тюк соломи і по, по, по замульчовував весь тюк тут і тут. Тут теж перець солодкий, тут був пропав, то я помідорку тикнув. Дві помідорки. А так то солодкий болгарський теж соломою замульчував. Лишалася солома, ось тут ще вкрив. Тут також помідорки пізніше висаджувались, то вони ще такі собі. Тут забув підв'язати. Патички постромляв, а підв'язати забув. Потрібно буде вернутися з тим степлером, ще походити. Ось.
Тому такі справи. Тут теж радок між цибулею, щось цибуля озима, не знаю, повисохала вся. Чи їй якась хвороба напала, не знаю, немає озимої цибулі, висохла на геть. Чогось. А тут, тут посіяли спочатку, я не знаю, кріп, напевно. Кріп і петрушку. Туди я мотоблоком тоді фрезував. Ось там, де дрова були. Там зараз е, барачки, кабаки, ось таке. І тут кусочок, ото я казав, що дружина просила, то ми тут посіяли кріп і петрушку, але вони так і не зійшли, то не пам'ятаю, тиждень, можливо, тому кинули ще огірочки. То ось так огірочки посходили. Трішки пізніше, можливо, ще щось з них і буде, побачимо, не знаю. Так, для, для цікавості, для експерименту. А це чері. Помідорі чері. Окремо трішки їх посадили. Тут що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кущиків. Теж попідв'язував, такі вони вже величенькі, славні. Ось. Ось така, ось така городина. Почав різати дрова вже свої. Перевозив те, що нарізав сюди, на початок городу вже до, до хати, можна сказати, бо дрова, хто знає, то там, в мене в кінці городу аж це геляки, прицеп геляк, той, що батько привозив Т сорок, а за ним прицеп е, таких метровок, дрова з посадки. То це я їх почав різати, тих метрових. Там майже всі перерізав, ще, ну, напевно, з літру бензину спалити і доріжу, перевезу, тоді вже буду рубати, возити, складати. Ось така купка поки. Ще додається, то буде, і буду переходити до тих геляк. Там з ними трошки довше, тому що ну, потрібно, такі вони тоненькі, то коло них довше потрібно стояти. Але помаленьку зроблю. Тому ось такі справи, думаю, покажу, що з того вийшло, що я там підв'язував ту сітку і помідори, кому було цікаво, хто для себе, можливо, зробить яке рішення, що задумується також про цей степлер, то так як я того року ще його хотів, так в мене не вийшло, то якби я його ще того року купив, то точно не пожалів би. Тому ось так. Всім дякую за увагу, всім щастя, радості, удачі, до побачення.